Добрий ранок усім. Новини з України невтішні, і вибухи в Києві, і по всій країні. І все це дивишся постійно, і пишеш усім, запитуєш, як ви. І це було дуже поруч з моїми знайомими, близькими в Києві. Тому постійно на зв'язку, запитуєш, як там, опалення, чи є. Моя хрещена також там була недалеко. Ну, таке все собі. Чи Залужного звільнили, вчора ми дивились це все. Якось незрозуміло, яка ситуація взагалі, що далі буде. Взагалі якось так незрозуміло все. Що чекає далі, не знаю, не маю взагалі ніякого уявлення, якось це все так дуже давить. Не знаю, що сказати. Дуже все таке похмуре. Так, моя мама в Києві, вона виїжджала, була в мене, була також в Португалії, але не захотіла тут бути взагалі ніяк. Вона півроку була за кордоном, а зараз вона сама в Україні, в Києві. Так, тато помер під час війни мій, тому вона залишилась мама одна, вона ще інвалід першої групи, тому все це як так важко. Постійно думаєш і взагалі, ну, не знаю, сумно дуже. Погода у нас така похмура, дощик капає, але зараз такий дуже маленький. Така погода. І тепло сьогодні 12 градусів, але якось сумно. Лісова киця. В ялинках засіла. Прийшов майстер, ремонтує пралки зараз. Я йому прийшла, показала, бо я як відповідальна була за ці пралки, мене попросила менеджер. Ось, то я підійшла до нього, розказала все. Ну, нормально, сказала просто те, що не працює, він вже там тестує все. Так от. Ми хочемо виїхати в магазин, купити м'ясо, просто на вечір запікати. До нас прийдуть гості, наші сусіди з сусіднього будинку, які з Одеси, де двоє дітей ввечері. Ось, то посидимо трошки. Мій чоловік дуже гарно співає і грає на гітарі, то, мабуть, поспіваємо трошки, посидимо. Сьогодні вставлю кадри нашого маршруту з магазину до наших будиночків сюди. І це буде під його пісню, яку він виконує. Радують мене.
В магазині вже День Святого Валентина. А що там, Lera?
Мама, а їдачу.
Ой, тут не треба брати. Це щоб цвіточки ставити, і вони стояли добре там. <laughs> На парковці в супермаркеті, мабуть, за хлібом приїхав. Грязний, да? Брудний? Оце церква одразу тут, то, що я розказувала, прямо біля парковки, біля супермаркету, де ми скупляємося. Lera там собі щось гуляє. Ну, це тут ще поруч є магазин, це м'ясний. Там трошки дорожче. Ми нічого не купляємо, бо вони часто додають туди таку місцеву спецію, якась вона така червона, нам не завжди вона заходить. І туди вже пішла площадка, а туди школа. Поїхав трактор.
Как я будет
Зараз він тут буде їхати, Lera, дивись, на траву. <laughs> Зайшли в м'ясний магазин, вона вже на лошадці каталась. <laughs> Ти просто виходь, і вона відкриється. Пішли. Опа.
Она
Да. Біля магазину стенд з продажу будинків. Так, оцей проданий перший. Оцей коштує 825 тисяч євро. І ось цей 1 250 000. Так, такі ціни. Тут теж все продано вже. Але ціни дуже високі.
Це мої поля і мої сади, це мої фортеці у далині, мої пасовиська біля води і мої рибини на мілині, при дорозі яблуні і айва зелені хміль, зріє виноград, все моє трава, у траві мишва, а над нею мат польових бригад.
Мій чумацький шлях і в могилах прах, 47 чудес всі АЕС і ГЕС, дим вогнів в лісах, і кадил в церквах, і туман увесь, і з озер плес. Це мої комбайни, і трактори, і заводів дим, і лихоманка жнив, сутінки зійдуть на мої двори, і мої жінки заведуть там спів. Це мої кордони, і наркота, це мої наливки, і самогон, це мої сни в теплих животах достигають в мріях про закордон. Мої божевільні від дня до дня восхваляють Господове ім'я. Це моя країна, і вся фігня в цій країні також лише моя. Тож чого ти хочеш, безжальний світ, що ж мене висмоктуєш у журбі? Я і певний брід, і смачний обід, і жінок, і рибу віддав тобі, розтисни кулак, напрямок чи знак, поміняй на все неземне земне, де ховаєш ту, котра просто так без всього мого прийме мене. Без всього мого прийме мене.
Це миша шкребеться. Ми їмо, і тут звук такий. Капець. Мабуть, вона попалася в мишоловку. Я боюсь подивитись. Лерка, ти боїшся? Лерка доїдає рибку, булгур такий і цвітну капусту. І ця миша шкребеться постійно. Я не можу. Боюсь подивитися. Це ж її тільки там спіймало, мабуть. І вона не може видратись. Уф, це так вперше, що вдень. Зазвичай вночі. Та, ми тут трошки так розмовляємо, щоб вона нас не почула. Чуєте, так шкребеться.
Может, посыпать.
Так, миша є, я подивилась. Я не боюсь діставати, хай лежить. Лєрка хоче дістати. Каже, я її не боюсь. Да, Лєрка, ти не боїшся?
Нет, не боюсь.
Каже, я дістану сама. Акуратно.
Да, ну, она не боится. Это не боится.
О.
Я может снова поймать. Где они были?
Вставляй, куди треба. Одягаєш хлопчика?
А здесь ходит туда, туда
Давай.
и туда.
Давай. Так теж можна. Гра одягни хлопчика в різні наряди.
Чему?
Ти сонечко збираєш?
Это оно?
Так.
Это не оно.
Не, ну.
Что будем делать? Да, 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 да.
Іду готувати в духовці запікати м'яско. Тут 600 грам, 7 євро свинина. Такий прикольний. Відразу тут все є вже, спеції. На годинку поставлю і буду готуватися до приходу гостей. Всім дякую за перегляд, всім гарних вихідних, всім до зустрічі!